Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» створюю подкасти з українськими митцями та мисткинями, які активно працюють на наближення нашої перемоги. Сьогодні ми знову на зв'язку з містом-героєм Києвом і продовжуємо бесіду з Сергієм Фоменком, знаним музикантом, співаком, лідером відомого гурту «Мандри», який активно допомагає нашим воїнам. Ми з Сергієм минулого випуску не встигли поспілкуватися на багато тем, які я запланував, а тому зараз спілкуємося далі. Отже, продовжуємо і знову радий чути вас, Сергію, в нашому проєкті. Ви казали, знаєте, музика під час війни, таке, знаєте, визначення ввели, і ваша пісня «Ой у лузі червона калина», так, ще у березні, коли ви в Ютубі виложили це відео, коли ви були на Київщині розбитої, але ну, це дуже надихало.
Так. Так.
От музика під час війни, все ж таки, я чую, як у вас, знаєте, горять очі від вашої режисури, документалістики, але і про музику ви не забуваєте, про музику під час війни.
Ні, я не забуваю про музику. Я якраз дуже багато пісень написано. І справа в тому, що просто не можна обійняти все на світі. Гурт «Мандри» існує, просто ми зараз в цей період виступаємо набагато рідше, ніж раніше. Але ми є, пісні нові є, творче джерело не зникло і не замулене. Це головне, <laughs> що треба знати. Також ми нещодавно видали кліп.
Ну, я хотів би сказати, що ви так, знаєте, ви так дуже, дуже, знаєте, так сказали, що не забуду, але є потужною діяльність все ж таки музична, тому що ви і відеокліпи знімаєте, і знімаєте нещодавно, я так розумію, ну, до Дня Незалежності України ви презентували відео до пісні «Вершники в небесах», і ви знімали його в Трахтемирові, знаковому для української історії місці, це колишня козацька столиця гетьманів.
Пісню, так.
Розкажіть про це, як прийшла ваша... І ви ж режисером виступили фільму, відеокліпу цього.
Так, кліпу, так.
Як з перших вуст подробиці?
Так, дивіться, «Вершники в небесах» – це український переспів знаменитої пісні, яку зробив, власне, знаменитою на весь світ Джонні Кеш. Це пісня «Ghost Riders in the Sky», примарні ковбої в небі. І це український переспів, текст, який мене в першу чергу вразив текст цієї пісні. Або це не мій текст, це текст мого знайомого, який який створив його надзвичайно якісним і надзвичайно точним. Коли я почув цей текст від одного з своїх друзів-музикантів в Києві, я подумав, наскільки точно передана суть речей, які я теж відчуваю. Я дуже добре, ну, сильно реагую чутливо на тексти. І мені захотілося зробити свою версію цієї пісні, так як я це відчуваю. І коли ми зробили цю пісню, вона така досить, я б назвав це похмура, романтична, але в той момент я зрозумів, що я би хотів зняти кліп про старого солдата, який повертається з війни домів, і про те, що він відчуває. Якраз на той період, коли ми записували пісню, на Херсонському напрямку загинуло кілька моїх друзів, побратимів з 206-го батальйону, з якими я багато, ну, з якими я служив в Києві, і для мене це було досить болюча, досить сильно болюча втрата. І якось так сталося, що я для себе зрозумів, що ця пісня — це такий для них, я би їх проважав піснею. І, власне, так воно і було. І власне, що захотілося тоді зробити далі? Захотілося якось зробити відео, але щоб воно було чесним, і щоб воно було, ну, таким, ну, мало сенс якийсь, мало сенси. І я зрозумів, що варто поїхати в Трахтемирів, справді, для того, щоб, бо це дуже потужне місце сили, там є старовинний козацький цвинтар, дуже крутий. От, і, власне, це місце, за деяку інформацію, де Тарас Шевченко написав свій заповіт.
Заповіт свій.
Так. І мені здалося, що це було дуже доречно там зняти кліп. І то так сталося, що якраз в цей момент один з моїх побратимів по 206-му, якраз в той період, коли була оборона Києва, Анатолій Дибець, старший солдат ДШВ, якраз демобілізувався з війська через вік, йому 60 років. Ну і він демобілізувався і повернувся в Київ. І просто ми, коли зустрілися, я зрозумів, ось герой цього кліпу. Нам не треба нічого придумувати, ось він є, не треба, ну, ніяких ось алегорій робити. У нас є абсолютно точно герой кліпу, про якого йде пісня в образному сенсі.
І далі це було вже технічне питання. Я там дякую своїм друзям, які допомагали мені створити цей кліп, бо це дуже важко зараз в цей час знімати кліпи, ну, бо всі ми обмежені в коштах, і треба це робити. Ну, але завдяки тому, що все-таки у нас є там трошечки техніки, там камери, там можливість монтувати, то малими силами, але досить якісно ми зробили цей кліп. Я задоволений, бо мені хотілося його зробити, мені хотілося заспівати цю пісню, вона, власне, є. Цю пісню я присвятив загиблим своїм друзям, побратимам з 206-го батальйону тероборони міста Київ, і Юрію Каракаю, Івану Трояну, Денису Кулікову і також Глібу Бабичу.
Царство їм небесне, світла пам'ять всім нашим захисникам, які боронили нашу країну, і слава тим, хто боронить і зараз нашу країну.
Світла пам'ять.
Ще до повномасштабного вторгнення написали гімн українського військового забігу «Military Run»,
Є така пісня, так.
але зняли на нього відео вже після, так би мовити, Великої війни. І ця пісня після початку, так, я маю великою, да, як її називають, великою, вже великомасштабною.
Після початку Великої війни, так.
І у перші дні після вторгнення повномасштабного, так, вона вже звучала на радіо, ваша пісня, і потім ви зняли кліп.
Так.
І попри все, і організатори цього Military Run UA, вони вирішили не скасовувати участь наших військових, так я розумію?
Так.
І це все пройшло, і в кліпі це теж, ну, кліп ви зняли, і це теж можуть побачити, як і цей відеокліп, це можна побачити в Ютубі, так я розумію, і в Фейсбуці на ваших.
Так. Military Run – це пісня, яка була написана спеціально для фонду Military Run, військовий забіг для наших військових. Це щорічний такий забіг, який роблять українські військові, ветерани і взагалі всі, хто хочуть підтримати українських військових. Ця історія, вона є активною, вона продовжується. А от пісню ми записали якраз перед початком повномасштабної фази війни і, власне, запустили на радіо ми її якраз вночі, з 25 на 26 лютого. Я якраз коли повернувся в Київ, я ночував ще вдома. Під ці всі вибухи я почув, що працює в нон-стоп режимі Радіо Промінь, і мій добрий товариш, ведучий Ну, Радіокультура, Радіопромінь Роман Коляда, він був в прямому ефірі, я йому написав, що в мене є пісня, запусти її в ефір, щоб підтримати людей, що ми тут, ми в Києві, що ми готові боронити Київ, і ми боронимо його. І ця пісня просто, щоб підтримати дух. І вона в ніч з 25 на 26, власне, лютого вона з'явилася в етері Радіо Промінь, в українському радіо. Ну і далі пішло. А коли вже десь в районі, я так розумію, червня, по-моєму, червень це був, я зараз не пам'ятаю точно, ми відзняли кліп. В червні 22-го, коли вже Київ трохи звільнили, мені захотілося ще відзняти кліп на це. Мені допомогли це зробити, підтримали цю думку мої друзі з Америки. Ми це зняли і запустили, власне. Але Military Run – це є фонд, який займається військовими питаннями, підтримкою військових, реабілітаційними питаннями, дронами і так далі. Він діючий і в 2009 році, в 2019 році він був якраз презентований в Україні. Там був перший військовий забіг, він в ньому брав участь, в тому числі на відкритті був Залужний. Тобто це така класна історія.
Я знаю, що у вас є така досить потужна, ну і слухачі знають, досить потужна, цікава пісня «Гради вогняні». Розкажіть про її створення.
Так. Ця пісня написана в період з 14 по 17 рік. Писалася вона довго. От, написана вона, власне, через мої враження від відвідування фронту, бо з 14-го року я їздив на фронт з концертами. В 17-му році ми її спромоглися зробити кліп, і з того часу вона, ну, відома в Україні, ця пісня. Це пісня написана під час АТО, часів АТО.
Але під час вже повномасштабного вторгнення, після повномасштабного вторгнення, вона вже набула такого додаткового сенсу, я так розумію.
Ну, вони ці пісні, як і «Не спи, моя рідна земля», «Гради вогняні», власне, ці пісні, вони...
Ну, «Не спи, моя рідна земля», це під час Майдану ви написали, наскільки я пам'ятаю.
Так, тобто, власне, ця історія триває ще під час помаранчевої революції. Тобто ця історія для мене триває з часів помаранчевої революції.
Тобто, фактично, боротьба за незалежність, фактично, і фактично початок, концептуальний початок російської агресії і війни проти України розпочався з помаранчевої революції, на мій погляд. От, тому що це помаранчева революція була першою антиколоніальною подією в Україні. І з цього часу Путін і Росія, вони почали, направду, розхитувати Україну, і далі це все переросло в повномасштабну війну, в якій ми зараз перебуваємо. Тобто це дуже довга історія. І на кожну з історичних цих подій я реагував написанням пісні, ну, якось так, або пісень. Тобто, ну, бо я резоную з тими подіями, в яких я сам беру участь, бо я знаходжусь тут, і я, ну, розумію все, що відбувається, дуже добре.
Ну, після Революції Гідності ви ще, крім музики, займалися культурною дипломатією. І ви,
Я нею займаюся і зараз так.
ну, я маю, з того часу ви почали займатися, і ваша виставка «Майдан. Україна. Шлях до свободи», ну, яку ви теж робили з блейзерами, так, із фондом, благодійним фондом «Дар», із Валентиною Подгорною.
Так. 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 Так.
Ви і в Америці були з цією виставкою, і в Українському домі ви.
Так.
Розкажіть про це, знаєте, щоб ми не повинні і забувати і про ті події, тому що і ви, як і сказали, все це, що зараз відбувається, все з того часу, і ще раніше.
Так, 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 виставка.
І нагадувати про це.
Так, виставка «Майдан Україна. Шлях до свободи» – це якраз була перша моя така інформаційно-культурний міжнародний проєкт, яким я зайнявся. Мені після Революції Гідності я мав дуже, дуже складні емоції через те, що сталося. І мені хотілося якомога ясніше донести світові, що відбувається. Здалося, що найкращим форматом для цього розуміння буде, якщо би ми показали Майдан очима митців, які були на Майдані, культурних людей культури. І з цього почалася ця ідея, власне. Також мене дуже надихнула на цю виставку серія робіт Матвія Вайсберга про Майдан. От, і, власне, і ця серія була в цій виставці, але я хотів зробити мульти таку дисциплінарну, що називається, виставку, щоб там було представлено і кіно, яке робили митці на Майдані, і живопис, і плакати, і також щоб там були артефакти, тобто те, з чим майданівці воювали проти озброєних гранатами і автоматами там, псів режиму Януковича, цих беркутів, і, скажімо так, це все, ну, воно це було присутнє в цьому. От, а далі ця історія мені допомогла цю історію створити і реалізувати, власне, Валентина Подгорна, фонд «Дар», фонд Блейзерів, і ми змогли цю виставку показати в Берліні, в музеї Чекпоінт Чарлі, антитоталітарний музей, в Лондоні. Ми змогли це показати в Нью-Йорку, в Українському інституті Америки. Ми змогли це показати в Вашингтоні, в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Це була величезна подія, де були сенатори, конгресмени. Це прямо в Конгресі ми це зробили. Було дуже багато людей, які дуже цікавилися тим, що відбувається. Ми показали цю виставку в університеті Джорджа Вашингтона, в Єльському університеті. Також ми робили її в Лос-Анджелесі, власне. І на цій виставці це виставка робіт фотохудожників, таких як Олександр Глядєлов, Максим Дандюк, Ігор Гайдай, Олесь Кромпліц. Там потім вона розрослася в частину вже війни, почали додавати туди частину війни. Там було дуже багато артефактів з Майдану, дуже багато артефактів з війни, власне, в тому числі шолом вбитого нашого українського воїна. І там багато таких речей, які самі говорять за себе про ту війну. І на той момент, до речі, коли ми в частині виставки про Майдан казали, що в Україні відбувається війна за незалежність з Росією, дуже багато закордонних людей казали, ну де ж у вас війна? Це просто конфлікт. Тобто це казали люди, в тому числі в Єльському університеті, але, слава Богу, ну деякі з професорів, слава Богу, там був якраз на цій виставці, на відкритті, був відомий, знаний історик Тімоті Снайдер, який розжовував фактично американцям, що це війна, а не якийсь конфлікт дивний між українцями. Але от і ця історія продовжується зараз, бо дуже багато людей в світі чомусь не розуміють, чому ж ми боремося, чому ж ми воюємо проти тих русських. Це ж, ну ніби ви ж весь час жили разом, це ж була спільна історія, що ж відбувається? І саме тому фільми мають бути, саме тому виставки мають бути. Має говорити культура, тому що зброя говорить на фронті, але Війна починається з того, що у людей плавляться мізки. Все починається з мізок, з неправильних ідей, з неправильних оцінок ситуації, з міфів, які створюються в головах у людей.
Пропаганди, яку
Пропаганди, власне. І тому якби нам дуже важливо робити контрпропаганду, нам дуже важливо реально розповідати правду про Україну. І це, ну, така місія, якою я зараз займаюся. Ну і фактично крайні 10 років.
сподіваємося, що подібні потужні проєкти будуть і найближчим часом. Я знаю, що ви були у благодійному туру гурту «Мандрів» не минулоріч, так, ви подорожували з концертом Іспанією, Німеччиною, США.
Так, минулого року. Так.
Розкажіть про це. Як вас зустрічали вже
Ну, це був партизанський тур. У нас була там задача дещо зібрати, і це був справді гарний партизанський тур. Я його називаю партизанським, тому що ми прийняли рішення швидко. От, і справді дуже, дуже достатньо зібрали кошти на наші потреби, які нам треба було повернути, ну, приїхати в Україну, і ми це зробили. Це була також подія в Страсбурзі, в Раді Європи, де я також брав участь у спільному нашому дружньому проєкті, який називається «Бандура Sound System». Ми якраз розповідали, це був форум демократів з усього світу, ми розповідали їм, що відбувається, ми їм співали, і також виступала делегація з України перед нами. Якраз в той момент по всій Україні йшло чергове бомбардування, і потім дуже багато видань про цей перформанс писали. От, і це, в принципі, метод постійного нагадування світові про нас, про те, що відбувається війна, що нам дуже треба підтримка, що це не лише в наших інтересах, але також в інтересах вільної Європи і взагалі вільного світу.
всього цивілізованого світу, всього цивілізованого.
Всього вільного цивілізованого світу, так.
Я можу сказати, що зараз ми, ну, з вашою доброю знайомою Валентиною Подгорною з благодійного фонду «Дари», з режисером Сергієм Заболотним, ми мандруємо містами України з показом фільму «Повернення Василь Кричевський», в якому ви були композитором, до якого ви написали таку чарівну пісню.
Так. Так.
І ви знаєте, людям це потрібно. Ми в Харкові презентували цей фільм, незважаючи на обстріли.
Супер.
Потім ми були на Полтавщині, де ви були в Опішному, в музеї мистецької родини Кричевських, ми згадували це.
Так. Так. Так, так.
І потім була презентація і в Полтаві. Перед нами була тривога, потім була тривога, і ми встигли провести прем'єру.
А потім ми були в Одесі, ми в Одесі провели прем'єру на Одеській кіностудії.
Вау.
І я сподіваюся, що ми зустрінемося з вами в будинку кіно 7 грудня на прем'єрі в київській фільму, де я буду теж модератором, і де буде теж і Валентина, і Сергій.
Так.
І ви знаєте, це дуже важливо.
Супер-супер.
Дуже важливо. Культурні події, прем'єри, попри нещадну війну, яку веде проти нас Росія, повинні відбуватися. І це теж наші культурні перемоги. Зараз вже завершується черговий випуск «Культурної перемоги», проєкту, в якому я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, запрошую вітчизняних митців спілкуватися про війну і творчість, нові виклики та здобутки під час війни, які роблять внесок в наближення нашої перемоги над агресором. І сьогодні нашим співрозмовником онлайн-зв'язком з міста Героя Києва був Сергій Фоменко, відомий музикант, співак, лідер культового гурту «Мандри», речі, заслужений і народний артист України. З початку повномасштабної війни Фома, нагадаю, так шанувальники звикли називати нашого сьогоднішнього героя, був і в теробороні, і виступав з концертами на передовій, і дуже плідно волонтерить, і знімає документальні фільми, які незабаром побачать глядачі не тільки України, а й всього цивілізованого світу. Та ще багато чого робить на наближення нашої перемоги. Про це ми говорили сьогодні і в минулому випуску з Сергієм Фоменком. А з вами, шановні слухачі, ми почуємося вже наступного подкасту проєкту «Культурна перемога».